Доброго дня! Ми працівники Ужгородського відділу поліції прийняли благодійну естафету від першої роти патрульної поліції в місті Ужгород та Мукач. В свою чергу передаємо естафету Ужгородському відділенню поліції Улинець, Мукачівському відділенню поліції Бондарчук та Хузькому відділу поліції Щадей та зобов'язовуємось оплатити кошти онкохворим діточкам. i too У Жороці, подбайте про своє здоров'я, а ми подбаємо про вашу безпеку.